І так представляє Атлантичний океан. І так, давайте потужність. Океан, давай но. Бистренько, сильніше, сильніше волни, такі хвилі великі. Я нормальний, люди добрі, нічого. Я так кричу завжди. Давайте хвилі добрі. Ще більше. Ще більше хвилі. Давайте, ура! Оце я люблю. Оце я люблю. <coughs> Ще потужніше, ще потужніше. Такі хвилі давайте помощніше. Так, так, давай. Вітри буйні. <coughs> Які там буйні, як по-українськи буйні? Ну, коротше, потужні вітри давайте. Люди, я нормальний, я нормальний. Чого? А, о, ой, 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 ой. Ай-яй-яй. Мене вода обхляпала. Так. Ми не здаємося. Ми дивимося зверху на все. Вітри потужні. Хви... Хвилі потужні. Хвилі потужні, там хтось фоткається. Зараз ми підійдемо. Доброго дня! До Америки ще далеко. Так, нас люди не чують. Ідемо далі. Вітри потужні, сильні урагани. Галя! Йдемо назад.